Мам, ти мене вибач, що я став дорослим, і вже минула сорок третя осінь, як я побачив перший раз свій дім.
Hello, Дрогобич! Збирайтеся святкувати День міста. Ми їдемо до вас. Гурт «Скрябін» двадцять першого вересня буде святкувати разом з вами. Чекаємо на вас з нетерпінням.
Літо любило нас, всюди чувся легкий джаз, а вечорами хаос. Пробували, що могли, ми ж такі молоді, час робити помилки. Танцювали всю ніч, пліч о пліч. Зустрічали світанки, випадкові коханці, любов на одну мить, мить.
Привіт, я Іван Navi. Запрошую всіх відсвяткувати разом День міста Дрогобича двадцять першого вересня на Центральній площі. Не запізнюйтесь!
Вельмишановне панство міста Дрогобич, запрошую вас на святкування Дня міста, яке відбудеться двадцять першого вересня. Я вже наполовину готовий, тому і ви готуйтеся, а я буду перевіряти. Чекаю всіх, всіх люблю, всіх цьомаю.
Наше серце б'ється в такт, і ніщо нас не зупинить, нам не здатися ніяк, ніяк, є. Наше серце б'ється в такт, і ніщо нас не зупинить, нам не здатися ніяк, ніяк, є.